І так, сьогодні я оглядаю Pivot Transform 4 Gizmo 3D Cursor. Класна штука, яка дозволяє швидко встановлювати півоти. Як вона працює? От у нас куб. Зазвичай півот, точка робиться в центрі. Як мені перенести вниз, нажимаю клавішу D і клікаю. І от куди я клікаю на полігон, туди півот і переноситься. Сюди клікаю, сюди, на ребро, сюди, на вертекс, сюди. Все. Це весь огляд плагіна, нормально. Як його налаштувати? Зараз пару порад, тому що Pivot Transform, він від початку тут називається Pivot Transform. От якщо я натисну клавішу N, от воно збоку займає місце. Щоб воно не займало місце, я оцей Pivot Transform видаляю назву. І тепер отут місця на панелі не займає. Але поки, допустим, поверну, щоб показати. Далі в ньому є штука така Keymaps. Keymaps є Shift-Alt-A. От якщо я включу Shift-Alt-A, Shift-Alt-A, вискакує оця менюшка, да, така як і збоку. Ось. О. Так, стоп. Ось. О. І тут є додаткові фішки. Наприклад, якщо, допустимо, у нас, якщо я натисну ось то Active, сама велика кнопка, або to bottom, то курсор, то так, Shift-D скопіюю. От, наприклад, to bottom, то півот переміщається завжди вниз. Якщо я беру два куба і натисну to Active, то півот цього куба перемістив сюди. І це зручно, наприклад, щоб обертати. Але в принципі мені оця менюшка не треба, тому що, ну, я завжди можу натиснути D і натиснути сюди. Да? І так само зробити, тобто одною клавішою D. Тому оці менюшки не треба, я їх просто в налаштуванні вимкнув. Є тут іще зберегти позицію півота, Save Pivot і курсора. Ну, я таким не користуюсь, тому не треба. Тому я оце меню вимкнув, залишив тільки клавішу D. Так, і все інше, все я повимикав. І меню оце бокове, щоб воно не займало в мене місце на панелі, я просто видалив його. Так. File, Save Preference. І все. І в мене мінімалістичний інтерфейс залишився. Саме головне не забути, що на клавіші D у мене назначений півот. Якщо якийсь плагін буде, який займе цю клавішу, треба не забути її переназначити. І так я швидко переміщаю півот. Вимкнути оцей гізмо, D повторно натиснути. Все, користуйтесь.
Сподобалось півот, лайкайте. Але за 15 доларів я б його не купував, тому що я можу це все робити просто натиснувши, от без плагіна просто можу натиснути Options, натиснути Origins, натиснути прилипання до фейса. І тепер можу натиснути G, Z вниз і з контролом приліпитися ну, от, до середини ребра. Тобто я можу переміщати або просто G переміщати в будь-яку сторону і приліплятись до ребра. Якщо я включу тут переліплятись до вертексів, я можу G і pivot переліпляти до вертексів. І тоді отут галочки виключати. Да, не так зручно, але все працює. Ще варіант я можу робити як? Я можу, наприклад, мені треба ось сюди pivot поставити. Я виділяю куб. Ой. Оцей куб мені треба сюди pivot поставити. Я виділяю полігон, натискаю Shift-S, cursor to selected. Поставив курсор, тепер виходжу з редагування, правою кнопкою щелкаю, все, to Origin to 3D cursor. Все, от pivot я перестав. От найчастіше я оцим користуюся. Ну, тепер у мене просто трохи зручніше, і тепер буква D це все робить набагато швидше. Але це 15 доларів плагін стоїть. Тому є у вас безкоштовний спосіб і є коштовний спосіб. Користуйтесь.